До сих пір, знаєте, постійно в стані доведення, що ти не тільки музикант, а що ти можеш побудувати серйозні процеси, нанести серйозну шкоду ворогу і буквально там. Ми зараз от, буквально там 5 місяців як потрапили в полк Німезіс, і знову, знаєте, як шлях заново. Ти маєш довести колективу, що ти дійсно вартий поваги, плюс ми масштабовували свою історію. Ну і знову, якби приходиш сюди, треба доводити результатами. І, в принципі, ми зараз так качнули тему з перехопленням шахедів, типу, і це не дуже виходило взагалі в усіх інших спецпідрозділів, взагалі в Сил оборони. І ми знову, скажімо так, вже на четвертий рік війни завойовуємо повагу своїми результатами. Ну і вже, знаєш, відношення не як до музиканта, а вже як до командира роти, який має виконувати задачі, десь можуть позвонити, піздюлін виписати, вибачте, ну, тому що це армія, тут все згідно відповідно.
У цей момент ти кажеш, що тобі треба доводити, що ти не тільки співак, а ще й реформатор. Це твоє внутрішнє чи це від побратимів таке ставлення до тебе?
Ні, від побратимів взагалі все ясно. Ми з ними вже декілька років воюємо, типу, там нічого не потрібно пояснювати. Але коли ти приходиш там в нову структуру або починаєш займатися якоюсь новою справою, та коли ти приїжджаєш взагалі на якийсь новий напрямок, ну, типу, всі ж убійці. Типу, там ЦСОА приїхало, там ССО, там третя штурмова, там Азов.